Здравствуйте, ви, див- ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. Сьогодні я обіцяю унікальне. двадцятого січня сьогодні на календарі. Я обіцяю вам обіцяти мультик. Е, Сім'я Туркіс, ми сьогодні будемо дивитися. Давай, увагу на екран, друже.
Тут вони небезпечні. Ось так. Клавіатура, динаміка. Опа. Ай, ті кошеня я нарешті обіцяти. Ха. Здравствуйте. Е, Здравствуйте. М. М, Давайте, Лізонька. Обіцяйте вам. Ай, капець. Гарячий камінь коштує коврик шістсот гривень. Навіщо робити? Каракал, ви що, з ума зійшов? Я не каракал, а хто? Дайте вам ключі. Де мої ключі? Каракал. Угу. Отак, отак, отак. Наприклад, я унікальний. Сам ти не унікальний, пошел вон отсюда, ты наказанный. Нет, ты наказан, нет. Наказанный, не наказанный, наказанный. М. <laughs>
Ми дивилися нашу передачу, ми зустрінемось через у середу. Ну що ж, така була мультик з Лунтікозлом. До побачення! О!